Привіт! Купила я ось такий крем Зіалі, я хоч не прочитаю ось. І він пише, що для всіх типів шкіри. Я вже ним користувалася два рази. Коштує він, до речі, ще 70 гривень. Ну, плюс-мінус не дешево, ну і недорого відносно. Бо баночки там повністю вся баночка, ось під самий вершечок, тобто хватить надовго. З мінусів, що хоча пише для всієї шкіри, перший раз я її нанесла і було все супер. Вона така зволожуюча була, і короче, вона після неї, ну, така шкіра здорово жирнувата, знаєте, така, що світиться, і вона, видно, що напитана. <laughs> Короче, має все там, як по корисних речовин. Потім через день я знову її взяла, і вже пішло щось не так. Шкіра стала не здорово жирною, а жирною. І я, ну, скажімо так, ще в день ходити ще більш-менш можна було. Там таке, ну, сяєння таке, ну, скажімо так, нелегке, і явно шкіра не виглядає жирною. І потім я врано проснулася, і це був жах. У мене шкіра була жирнюча. Тим паче, що пройшло вже більше, ніж 12 годин після того, як я її нанесла, тобто я її нанесла десь в день, 12 годин дня, проснулася на другий день, і в мене шкіра була жирнюча. Я не кажу, що це в мене таке, ну, знаєте, перший раз, ну, що в мене така шкіра, вона деколи може так гратися. Але просто настільки була жирна, <laughs> що це жесть. Я її, ну, все як обично, ранішнє вмиття, і я її не одмила. Вона була жирна. І потім, ну, я перестала використовувати, і сьогодні врано я знову проснулася, і знаєте що? Знову шкіра жирна. Напитала, називається, так, шкіру, що сяє на всі 100. Тому буду так використовувати крем обережно, коли шкіра дійсно суха. Ну, в мене подруга користується ним кожен день, бо в неї шкіра суха, ну, не цим, а, скажімо так, від цієї фірми. Але я не хочу кожен день, вибачте, що просипатися з такою. Це не то, що жирна шкіра, це буквально ти торкаєшся такого, і в тебе на руках жир остається з клітинами. Це таке, ну, це неприємне <laughs> явище, тим паче, що його важко вимити, і, ну, ось того дуже забивається. І, ну, ти треш, треш, розтираєш, і воно йшло, шкіра знімається, і, ну, неприємні відчуття від цього.
Тому будьте обережними. Я повелася на те, що це популярна фірма, те, що користується моя подруга, те, що воно є для всіх типів шкіри. Але все-таки мені вже другий чи третій крем, який дається для всіх типів шкіри, і явно не краще не купляти. Тому все-таки, якщо ви знаєте, яка у вас шкіра, там, наприклад, комбінована, жирна, суха, то купляйте спеціально для вашої шкіри, щоб не було всяких неприємностей. А ось цим кремом я буду користуватися тоді, коли в мене дійсно суха шкіра. Знаєте, така є, що така суха аж суха. От тоді якраз буде умісно. Бо тоді якраз, коли в мене була така, ну, вона тоді в мене перший день була якраз така суха-суха, то вона була таке здорове сяяння просто. Врано я проснулася, ну, скажімо так, можливо, щось було жирне, але не настільки, щоб було проблематично. Тому будьте обережними і купляйте те, що підходить вам, експериментуйте також обережно. Ну, бо я зараз експериментую, шукаю, що мені треба. Бо важко знайти те, що мені треба, в мене шкіра така, знаєте, сьогодні одне, <laughs> завтра друге. Тому пробуємо потрошечки, потрошечки пробуємо. Що ж зробиш? <laughs> Мусимо експериментувати. А ви, як експеримент, можете підписатися на мій канал. Можливо, вам тут сподобається. Тут багато чого корисного, цікавого, пізнавального. А головне, ви проводите час з користю. Тому підписуємося, не соромимося. До скорих зустрічей!